Всім привіт, друзі! Вирішив зняти сьогодні таке відео. В Тіктоці вже бачили. У нас народився такий маленький жеребчик. Назвали його Барон. Він від сина Рубіна. Відео було на каналі, де ми Шаніту везли на паровку. Зробив собі їм таку кушеру, тут їх припняв трохи, аби вони походили собі. Народився тридцять першого березня. Такий жеребчик. Перша лошадку від Шаніти. Там є. Пізніше покажу, маємо ще одну обновку. Купив кобилу до Шаніти до пари. А долю продаємо. А долю продаємо. Доля на продажу, кого би цікавило, номер буде в описі, я лишу номер, її покажу ще. На, барон, на! Барон, на! Дуже трохи сонце пригріло, погода у нас гарна. Дуже сильні мухи.
На, на.
Такий жеребчик. Шаніту спутав би менше. Бігала.
Що ти мене знімаєш?
Я кобилу Андрію знімаю.
А ти мене знімаєш.
Шаніта спокійно. Зразу до нього спокійно почала ставитись було. Бо у нас тут в селі була така кобила, що народила лоша і лишила. Це було на пасовищі. Чоловік не знав, що його кобила мала лоша і ще не поїхав, робив роботу. Так, барон, де в гілі лізеш? Такий спокійний жеребчик. Літає як ну.
Денис, можна Шаніту погладити?
Можна, чого не можна.
М?
Чого не можна?
Тому що дядька, яка я знаю.
А, барон, на. Ходи сюди, ходи, ходи, маленький, ходи. Мухи капець коло коней. Такий красень у нас.
Тілі.
Йошеніта.
Ти скільки вже хвилин знімаєш?
Багато, Андрій.
Хвилин, блядь.
Барон.
Денис.
А, літає, літає. Помалу, буде вже трохи. Добре, зараз покажемо ще долю. Доля стоїть в стайні. Ще маємо ще одну обновочку. Тіктоці теж вже бачили, думаю. Шаніта лягає качатися. Де коло дерева, Шаніта? Що, барон? Вже прийшов до мене? Так?
Можна мені барона погладити?
Шаніта, як була з ним жеребна, вона не лягала.
Денис, я гладю барона.
Навіть сніг був, я випускав, вона не лягала, а вже тепер от почала лягати.
Барон?
Трохи покачалась. Що, барон? Ходіть трохи по дворі, гарна погода, у нас дощі падали. Таке було не здали у нас. Сьогодні гарна погода, вчора доробив цю кушеру їм. І вже сьогодні нехай собі тут ходять. Ші! Він не видить, де він літає. Такий жеребчик.
Я можу його спугнути. Всім добрий день.
<laughs> Такий помощник є, він коней не боїться, коні чемні, нічого йому не зроблять. На, на Шаніті Андрій взагалі зверху їздив. Добре, зараз ще підемо до долі покажемо, потім ще одну кобилу покажемо.
Яку?
О, барон!
Оп! Йоб твою мать. Денис,
Трошки. <laughs> Зі страху хлопчикові не ті слова промількають. <laughs> Барон, буде вже того. Та йому він долю веде. Трррр. Тримай, я відкрию лати зараз. Пущу долю ще до них, не ходить. Доля спокійна. Тр, доля. Вчора був пустив її трохи саму, вона покачилася. Треба було вичесати її. Така кобила. Тррр. Кобила з документами. Кобила має тавро. Кого цікавить така кобила, номер буде в описі. Тррр, доля.
Доля, що є?
Продаю, бо я купив собі до Шаніти другу кобилу. Доля спокійна.
Кажу, на, на ній Андрій теж зверху їхав. Вона і в сідлі возить, і так. Роботу любу, яку треба, вона робить. Що не, питань нема на щодо роботи в неї. Такі, таке маленьке шило сівганіє. О, вже спутав її ще. Пустив без кантара. Трошки тут трави нема такої сильної поміж дерева.
Всім далі добрий день.
Пустив, не ходить теж. Мають стояти в стайні, така гарна погода, тепла. Краще нехай ходить собі. О, знову лягає, Шаніта ся чихає. Треба буде Шаніту в літі вколоти від глистів. Долю зразу тільки пускаю, зразу лягає качатися. Ю, Шаніта! Шаніта! Що є? Трррр? Трррр! Шаніта! Трррр! Куща! Аж і Андрію би вони не хотіли. Ну! Що є? Трррр! Мусив долю забрати на бік, бо Шаніта її почала копати. Лошик підходив до неї, вона Шаніта почала її копати вже. Я її спутав, так припнув тут в саді.
Три, зніми мене. Хочу теж кадр попасти.
По тому попадеш. Така кобильчина.
Жеребна.
Думаю, що так, по вім'я таке більше трохи стало. Думаю, що жеребно. Спокійно, скоботів немає кобила. Трохи в шерсті, так би Андрій сів зверху зараз. Та, Андрій, хочеш, сподні зараз будуть брудні.
Я хочу. Потрібаєш?
Та.
Доля. Та я підписникам скажу.
Тррр, тр, тр, нас.
Та я ще скажу щось підписникам.
Ні.
Всім добрий день.
Така кобила. першого серпня буде три роки. Вона від Рубіна і від Кукви з Тернопільщини.
Таку. Назвав її Рубіна. Вона до Шаніти, до пари. Така кобила. Зараз буду їх заводити. Сильні мухи вже треба буде давати їсти їм. Рубіна. Така кобилична. Ще відео будуть, де в Тіктоці є відео, де я її запрягав з долею. Потім вже раз з Шанітою запряг долі тут, щоб не питали. Тут вона замащена, тут в неї така пляма. Ця пляма в неї вказана навіть в документах. Просто дзвонили, мене питали вже на рахунок тої плями. Там нічого страшного немає. Шаніта там з бураном, в кошері двоє тільки. Зараз буду теж заводити. Такі коні. Таке маленьке відео у нас вийшло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей. Слава Україні!